Майбутнє Сполучених Штатів. Чи перебувають Сполучені Штати у системному занепаді? Які основні сильні сторони Америки? Що вас турбує в американському уряді? Що вас турбує в американській культурі? Чи потребує ефективне управління опікунів? Чи ризикують США стати європейськими? Що потрібно зробити США, щоб зберегти глобальну першість? Лі Куан Ю, спираючись на свій багаторічний досвід роботи з Сполученими Штатами, пропонує проникливі та сміливі відповіді на ці питання. Чи перебувають Сполучені Штати в системному занепаді? Зовсім ні. США переживають не найкращі часи з їхнім боргом та дефіцитом, але я не маю сумнівів, що Америка не буде зведена до статусу другосортної країни. Історично США продемонстрували велику здатність до оновлення та відродження. Сильні сторони Америки – це не шаблонне мислення, а здатність до широкого, творчого і прагматичного мислення, розмаїття центрів передового досвіду, які змагаються у винайденні та впровадженні нових ідей і нових технологій, суспільство, яке приваблює таланти з усього світу і комфортно асимілює їх як американців, мова, яка є еквівалентом відкритої системи, яка безумовно є лінгва франка лідерів в науці, технологіях, винаходах, бізнесі, освіті, дипломатії, а також тих, хто піднімається на вершини своїх суспільств у всьому світі. Хоча зараз Америка переживає надзвичайно складні економічні часи, креативність, стійкість та інноваційний дух Америки дозволять їй протистояти своїм основним проблемам, подолати їх та відновити конкурентоспроможність. Протягом наступних 2-3 десятиліть Америка залишатиметься єдиною наддержавою. США – найпотужніша у військовому відношенні та економічно найдинамічніша країна світу. Вона є рушієм глобального зростання завдяки своїм інноваціям, продуктивності та споживанню. Сьогодні і протягом наступних кількох десятиліть саме США будуть визначальними у встановленні правил гри. Жодне важливе питання, що стосується міжнародного миру та стабільності, не може бути вирішено без лідерства США. І жодна країна чи угрупування поки що не зможе замінити Америку як домінуючу світову державу. Реакція США на терористичні атаки 11 вересня продемонструвала перевагу Америки. Цей шок змінив ставлення американців до того, як боротись з терористичними загрозами для їхнього суспільства. Вашингтон без вагань використав свою величезну владу для зміни правил гри, щоб вистежити і знищити терористів і тих, хто їм допомагає. Протягом наступних кількох десятиліть США будуть віртуальною американською імперією, незалежно від того, чи ви африканець, чи південноамериканець, чи індієць, чи філіппінець, чи китаєць, чи кореєць, американці дозволять вам працювати на них в Америці і в їхніх транснаціональних корпораціях за кордоном. Протягом історії всі імперії, які досягали успіху, приймали і включали в своє середовище людей інших рас, мов, релігій і культур. Протягом наступних 10, 15, 20 років США залишатимуться найбільш підприємливою інноваційною економікою завдяки своїм передовим технологіям як у цивільній, так і у військовій сферах.
Ви поступово втратите цю перевагу протягом 30, 40, 50 років, якщо ви не зможете продовжувати залучати таланти, і це буде фінальне змагання, тому що китайці та інші країни приймають частину того, що ви зробили, щоб відповідати їхнім обставинам. І вони також шукатимуть талановитих людей і будуватимуть свої інноваційні підприємницькі економіки. І нарешті ми живемо в епоху, коли не буде військових змагань між великими державами, тому що ви знищите один одного, але буде економічне і технологічне змагання між великими країнами. У чому головні сильні сторони Америки? Американці мають підхід до життя can do. Це можна зробити, проаналізувати і переосмислити. Незалежно від того, чи це можливо чи ні, американці вірять, що це можна вирішити, якщо є достатньо грошей, досліджень і зусиль. Протягом багатьох років я спостерігав за тим, як американці переглядали та реструктуризували свою економіку після того, як вона занепадала у 1980-х роках, коли здавалося, що Японія та Німеччина затьмарюють Америку, перебираючи на себе все виробництво. Американці повернулися з новими силами, вони мають кращу систему, вона більш конкурентноспроможна. Що зробило американську економіку провідною? Так це її підприємницька культура. Підприємці та інвестори сприймають ризик і невдачі як природні та необхідні для досягнення успіху. Коли вони зазнають невдачі, вони беруть себе в руки і починають заново. Перед європейцями та японцями зараз стоїть завдання перейняти ці практики, щоб підвищити свою ефективність та конкурентоспроможність. Але багато американських практик йдуть врозріз з більш комфортними та комунітарними культурними системами їхніх власних суспільств. Японці з довічним наймом працівників, німці з їхніми профспілками, які мають право голосу в управлінні за принципом спільного вибору, французи з їхнім урядом, який підтримує право профспілок чинити тиск на бізнес, вимагаючи виплати великих компенсацій звільненим працівникам. США – фронтирне суспільство. Існує величезне бажання відкривати нові підприємства і створювати багатства. США є найбільш динамічним суспільством у сфері інновацій, запуску компаній для комерціалізації нових відкриттів чи винаходів, створюючи таким чином нові багатства. Американське суспільство завжди в русі і змінюється. На кожного успішного підприємця в Америці припадає багато спроб і невдач. Чимало з них пробували неодноразово, поки не досягли успіху. Чимало з тих, хто досяг успіху, продовжували створювати і запускати нові компанії як серійні підприємці. Це той дух, який породжує динамічну економіку. Американська культура полягає в тому, що ми починаємо з нуля і перемагаємо вас. Тому я впевнений, що американська економіка відновиться. Вони програвали Японії та Німеччині у виробництві, але вони придумали інтернет, Microsoft, Білл Гейтс і Dell. Яке мислення потрібно для цього? Це частина їхньої історії. Вони прийшли на порожні континенти, зробили з цього все можливе. Вбили червоношкірих індіанців, забрали собі землю і буйволів. І ось як вони влаштувались. Ти будуєш тут місто, ти будеш шерифом, я суддєю, ти поліцейським, а ти банкіром, давай почнемо. І ця культура зберіглася до сьогодні. Існує віра в те, що ти можеш це зробити. Американці досягли успіху на відміну від європейців і японців, тому що у них більше крайнощів, довільної поведінки.
У вас є середнє значення, у вас є дзвоноподібна крива, у вас є дві крайні кінці. І чим більше у вас крайніх кінців на хорошому боці, тим більше у вас креативності та винахідливості. Однією з фундаментальних відмінностей між американською та східною культурою є позиція людини в суспільстві. В американській культурі інтереси особистості є первинними. Це робить американське суспільство більш агресивним у конкурентній боротьбі, більш гострими краями і вищими показниками. Американці завжди матимуть перевагу завдяки своєму всеохоплюючому суспільству та англійській мові, яка дозволяє легко залучати іноземні таланти. Америка має явну перевагу над Китаєм, оскільки використання англійської мови дозволяє Америці залучати мільйони англомовних іноземних талантів з Азії та Європи. Існує ризик, що Сполучені Штати втратять впевненість в собі, не будуть такими креативними, такими винахідливими, не створюватимуть прорив у нових технологіях, не залучатимуть нові таланти з-за кордону. Я не бачу, щоб Сполучені Штати у найближчі 10, 20, 30 років втратили цю здатність. Таланти не поїдуть до Китаю, таланти поїдуть до Америки, тому що американці розмовляють англійською і всі вписуються в їхнє середовище. Це країна, яка приймає іммігрантів. Щоб поїхати оселитися в Китаї, ви повинні опанувати китайську мову, і ви повинні звикнути до китайської культури. І це дуже складний бар'єр, який потрібно подолати. США є єдиною наддержавою завдяки своїм досягненням в науці і технологіях та їхньому внеску в економічну військову міць країни. Долар США, швидше за все, залишиться провідною валютою, тому що американська економіка залишиться найбільш підприємливою і динамічною у світі. Америка є великою нацією не лише через свою могутність і багатство, але головним чином, тому що ця нація, якою рухають високі ідеали. Лише надихаюча сила її ідеалізму може пояснити доброзичливий спосіб, у який Америка використовувала свою величезну владу після закінчення Другої світової війни, а також великодушність і щедрість, з якою вона ділилася своїми багатствами для відбудови більш процвітаючого світу. Сполучені Штати найдоброзичливіша з усіх великих держав, безумовно, менш жорстока, ніж будь-яка велика держава, що розвивається. Допоки їхня економіка лідирує в світі, а Америка залишається попереду в інноваціях і технологіях, ні Європейський Союз, ні Японія, ні Китай не зможуть витіснити Сполучені Штати з їхньої нинішньої провідної позиції. Що вас турбує в американському уряді? Коли у вас всенародна демократія, щоб завоювати голоси виборців, ви повинні пропонувати їм все більше і більше. А щоб перемогти свого опонента на наступних виборах, ви повинні пообіцяти дати ще більше. Таким чином, це нескінчений процес торгів і витрати, борги, які оплачуються наступними поколіннями. Президентів не переобирають, якщо вони дають важку дозу ліків своєму народові. Отже, існує тенденція до затягування, відкладання непопулярної політики задля перемоги на виборах. Таким чином, такі проблеми, як бюджетний дефіцит, борги та високий рівень безробіття переходять від однієї адміністрації до іншої. Якщо президент і Конгрес підкоряться народним настроям, то вони завжди будуть в полоні, Америка повинна мати лідерів, які готові вести за собою, знають, що добре для Америки, і роблять це, навіть якщо вони програють вибори. Система управління, яка не дозволяє їм зробити тихий розворот, коли вони виявляють проблеми, є несправною. Здається, на американських політиків зійшла певна боязкість або невпевненість. Американські науковці та журналісти вільно обговорюють проблеми та слабкості Америки, але за роки, що минули після закінчення війни у В'єтнамі, американський виборець продемонстрував небажання слухати своїх політичних лідерів, коли вони обговорюють складні питання. Можливо, з цієї причини ні республіканська, ні демократична партії не зосередились на нагальній потребі скоротити дефіцит бюджету, особливо на соціальне забезпечення, збільшити заощадження та інвестиції, або, що найважливіше, покращити американську шкільну систему, щоб випускати фахівців, здатних конкурувати на міжнародній арені. Президентська система з меншою ймовірністю забезпечить ефективний уряд, ніж парламентська. У президентській моделі вирішальне значення має ваша особиста поява на телебаченні, тоді як у парламентській системі прем'єр-міністр, перш ніж стати прем'єром, був членом парламенту, можливо, міністром, і в Британії люди оцінили вас протягом певного періоду часу, і вони дійшли певних висновків щодо того, що ви за людина, яку глибину ви маєте, яку щирість ви маєте в тому, що говорите. Ваші президенти, я маю на увазі, як Джиммі Картер. Мене звати Джиммі Картер, я фермер, який вирощує арахіс, я балотуюся в президенти. Наступне, що ви знаєте, він став президентом. Безпека, процвітання, суспільство споживання та масові комунікації призвели до того, що лідерам обирають зовсім іншу людину, яка вміє відшліфовано презентувати себе та свої програми. Я вражений тим, як медіапрофесіонали можуть надати кандидату новий імідж і перетворити його принаймні поверхнево на іншу особистість. Перемога на виборах стає значною мірою змаганням в упаковці та рекламі. Спічрайтер – це високооплачувана професія, на яку є великий попит. Я сумніваюся, що з такого процесу може вийти Черчилль, Рузвельт чи де Голль. Всупереч тому, що кажуть американські політичні коментатори, я не вірю, що демократія обов'язково веде до розвитку. Я вважаю, що країні для розвитку більше потрібна дисципліна, ніж демократія. Надлишок демократії призводить до недисциплінованості та безладу, які є шкідливими для розвитку. Вирішальним критерієм цінності політичної системи є те, чи допомагає вона суспільству створити умови, які покращують рівень життя для більшості населення, а також забезпечують максимум особистих свобод, сумісних зі свободами інших членів суспільства. Одна з проблем полягає в тому, що на Філіппінах діє конституція американського типу, одна з найскладніших для застосування в світі. Існує повний поділ влади між виконавчою, законодавчою та судовою гілками. Але країна, що розвивається, яка стикається з безладами, відсталістю, потребує сильного і чесного уряду. Я не вірю, що Корея, Тайвань, Гонконг чи Сінгапур змогли би досягнути успіху, якби їм довелося працювати за такою конституцією, де безвихідь з кожного важливого питання є способом життя. І ви помітите, що з часів війни у В'єтнамі та великого суспільства американська система не функціонує навіть для США. Американці, здається, думають, що Азія – це як кіно, і що тут можна заморозити розвиток подій, коли США починають інтенсивно втручатись в події в інших частинах світу. Це так не працює. Якщо Сполучені Штати Америки хочуть суттєво впливати на стратегічну еволюцію Азії, вони не можуть прийти і піти.
Я хотів би вірити, що ви можете розрізняти свої інтереси неупереджено, що маятник не хитнувся в бік Азії через ваш досить виснажливий досвід у В'єтнамі. Я приймаю світ таким, яким я його бачу. Єдине, що я бачу, це розчарування американського народу через втрати, які він зазнав. Що вас турбує в американській культурі? Я вважаю її частини абсолютно неприйнятними. Зброя, наркотики, насильницькі злочини, бродяжництво, неналежна поведінка в громадських місцях, а в підсумку розпад громадянського суспільства. Розширення права особи поводитися чи не поводитись так, як їй заманеться, відбулось за рахунок впорядкованості суспільства. Це має багато спільного з ерозією моральних засад суспільства і зменшенням особистої відповідальності. Ліберальна інтелектуальна традиція, яка розвинулась після Другої світової війни, стверджувала, що люди досягли досконалого стану, коли всім буде краще, якщо їм буде дозволено займатися власними справами і процвітати. Це не спрацювало, і я сумніваюся, що спрацює. В Америці вже є зворотня реакція на невдалу соціальну політику, яка призвела до того, що люди мочаться в громадських місцях, до агресивного жебратства на вулицях, до соціального розпаду. У суспільстві має бути порядок. Зброя, наркотики, насильницькі злочини – все це разом загрожує суспільному порядку. Ідеї індивідуальної вищості, коли їх доводять до надмірності, не спрацьовують. Вони ускладнили збереження згуртованості американського суспільства. Азія бачить, що це не працює. Ті, хто хоче здорового суспільства, де молоді дівчата і старі жінки можуть ходити по вулицях вночі, де молодь не є здобиччю наркоторговців, не підуть за американською моделлю. З цією свободою, з цим зіткненням ідей можуть впоратися 3-5% суспільства. Якщо це зробити з усією масою, це буде бардак. Коли по телевізору щодня показують сцени насильства і грубого сексу, коли все суспільство бачить це, це руйнує цілу спільноту. Коли азіати приїжджають до США, багато хто з них спантеличений і стурбований тамтешніми умовами. Закон і порядок вийшли з-під контролю: бунти, наркотики, зброя, грабежі, зґвалтування і злочини. Бідність посеред величезного багатства, надмірні права окремої людини за рахунок суспільства в цілому. Злочинці регулярно уникають покарання, тому що закон, який передбачає презумпцію невинуватості, надмірно захищає їхні права людини. У США інтереси суспільства були принесені в жертву правам людини наркоторговців і споживачів наркотиків. Злочини, пов'язані з наркотиками, процвітають. Школи інфіковані, серед учнів високий рівень злочинності та насильства, високий рівень відсіву, погана дисципліна та викладання. Вони випускають учнів, які стають поганими фахівцями. Я не вірю, що якщо ви лібертаріанці, сповнені різноманітних думок, сповнені конкуруючих ідей на вільному ринку, сповнені здорового глузду і шаленства, то ви досягнете успіху. Американське почуття культурної вищості знову проявляється, коли американські ЗМІ вихваляють Тайвань, Корею, Філіппіни чи Таїланд за те, що вони стали демократичними і мають вільну пресу. Це похвала з поблажливістю, компліменти з боку вищої культури, яка гладить по голові нижчу. І саме це почуття культурної вищості змушує американські ЗМІ чіплятись до Сінгапуру і бити нас як авторитарне, диктаторське, надмірно обмежене Задушливе, безплідне суспільство. Чому? Тому що ми не відповідаємо їхнім уявленням про те, як ми повинні керувати собою. Але ми не можемо дозволити іншим експериментувати з нашим життям. Їхні ідеї – це теорії, теорії, які не доведені, не доведені у Східній Азії, навіть на Філіппінах після того, як вони керували Філіппінами протягом 50 років. Вони також не підтвердилися ні на Тайвані, ні в Таїланді, ні в Кореї. Мультикультуралізм знищить Америку. Існує небезпека, що велика кількість мексиканців та інших вихідців з Південної та Центральної Америки продовжуватимуть приїжджати до США і поширюватимуть свою культуру по всій країні. Якщо вони розмножуватимуться швидше, ніж білі англосаксонські протестанти, і житимуть разом з ними, чия культура візьме гору? Чи білі англосакси, протестанти змінять їх, чи іммігранти змінять існуючу культуру? Вони змінюють один одного, але було б сумно, якщо американська культура змінилася б хоча частково. У довгостроковій перспективі для Америки, якщо ви спроєктуєте ще 100-150 років у 22 столітті, чи залишитеся ви на вершині, залежить від того, яким буде ваше суспільство, тому що якщо нинішні тенденції збережуться, ви будете мати іспаномовний елемент у вашому суспільстві, який становитиме близько 30-40%. Отже, питання полягає в тому, чи робите ви іспаномовних громадян англосаксами в культурі, чи вони роблять вас більш латиноамериканськими в культурі. Якщо вони приїжджають краплями і ви розкидаєте їх по всій Америці, то ви змінюєте їхню культуру. Але якщо вони приїжджають у великій кількості, як в Майамі, і тримаються разом, або в Каліфорнії, то їхня культура збережеться, і вони цілком можуть впливати на англосаксонську культуру навколо них. Це справжнє випробування. Я не є прихильником американського чи британського стилю ведення політики. Я не впевнений, що сьогодні в Європі копирсаються у ваших сімейних справах, але в Америці так. Тому вони граються з Мішель Обамою, дітьми, собаками і так далі. Можливо, це дає їм краще відчуття сім'ї, але як це допомагає їм вирішити, чи є Обама хорошим президентом, чи зосереджується він на правильних речах, щоб підняти економіку? Чи потребує ефективне управління опікунів? Для Сінгапуру основний виклик залишається незмінним. Якщо у нас не буде постійного потоку високоякісних людей на посадах прем'єр-міністра та міністрів, Сінгапур з маленької червоної цяточки перетвориться на маленьку чорну пляму. Щоб знайти подібних і відданих, чесних людей, готових витратити найкращі роки свого життя і пройти через ризикований процес виборів, ми не можемо недоплачувати нашим міністрам і стверджувати, що їхньою єдиною винагородою має бути їхній внесок у суспільне благо. Ми не вивели Сінгапур з третього світу до першого, полюючи за міністрами, які готові пожертвувати майбутнім своїх дітей, виконуючи обов'язки державної служби. Ми обрали прагматичний курс, який не вимагає від людей такого калібру занадто багато жертвувати заради суспільного блага. Ми не повинні перетворювати Сінгапур на ще одну пересічну країну третього світу, ухиляючись від питання конкурентної винагороди міністрів. Кажуть, що люди можуть думати самі за себе. Ви щиро вірите, що хлопець, який не може закінчити початкову школу, знає наслідки свого вибору, коли він відповідає на питання про мову, культуру та релігію? Але ми знали наслідки. Ми б голодували, у нас були б расові заворушення, ми б розпалися. Щоб мати хороший уряд, ви повинні мати хороших людей на чолі уряду. За останні 40 років я спостерігав, що навіть з поганою системою управління, але з хорошими, сильними людьми на чолі, люди отримують прийнятний уряд з пристойним прогресом.
З іншого боку, я бачив, як багато ідеальних державних систем зазнавали поразки. Британія і Франція написали понад 80 конституцій для своїх колоній. Нічого поганого в конституції, в інституціях та системі стримування противаг не було. Але суспільства не мали лідерів, які могли би працювати з цими інституціями, і людей, які поважали би ці інституції. Лідери, які успадкували ці конституції, були не готові до роботи, їхні країни зазнали невдачі, а їхня система розвалилася в бунтах, переворотах і революціях. Якщо народ повністю зневірився у своїх демократичних інституціях, бо не може знайти людей належного калібру, щоб ними керувати, то якою б гарною не була ця система, вона гине. Зрештою, саме люди, які керують системою, дають їй життя. Дуже важливо виховати покоління на самій вершині суспільства, яке має всі якості, необхідні для того, щоб керувати і давати людям натхнення і драйв для досягнення успіху. Коротше кажучи, еліта. Всі ті, хто має потенціал, щоб розвиватися, повинні це робити. Це той стрижень в суспільстві, від якого залежить темп нашого прогресу. Люди в масі можуть керувати собою, задовольняти свої потреби тільки через традиційних або представницьких лідерів. Впорядковане суспільство з довгою безперервною освітою, як Британія чи Японія, має свою національну солідарність і свій естеблішмент, що спирається на короля і королевську родину, релігію старійшин церкви, еліту в правлячих партіях, які почергово приходять до влади, еліту на державній службі і в збройних силах, еліту в торгівлі, промисловості і в професіях. Немає кращого способу керувати країною, ніж найкращі люди для найскладнішої роботи. Чи ризикують Сполучені Штати стати європейськими? Якщо ви йдете в ідеологічному напрямку Європи, то вам кінець. У суспільстві завжди буде боротьба, оскільки ті, хто не досягнув успіху, хочуть більше підтримки, задоволення їхніх потреб, але задовольняти їх треба так, щоб не вбити стимули. Американські та європейські уряди вважали, що вони завжди можуть дозволити собі підтримувати бідних і нужденних, вдів, сиріт, старих, бездомних, знедолені меншини, незаміжних матерів. Їхні соціологи розвинули теорію, що труднощі та невдачі зумовлені не характером людини, а недоліками економічної системи. Таким чином, благодійність стала правом, і стигма життя за рахунок благодійності зникла. На жаль, витрати на соціальне забезпечення зростали швидше, ніж спроможність уряду підвищувати податки, щоб їх оплачувати. Політична ціна підвищення податків є високою. Уряди пішли легким шляхом, взявши позики, щоб надати вищі виплати нинішньому поколінню виборців і перекласти витрати на майбутнє покоління, яке ще не було виборцями. Це призвело до постійного дефіциту державного бюджету та високого державного боргу. Ми хотіли б, щоб сінгапурці наслідували цю американську культуру самодопомоги. Ця культурна риса зробила американців чудовими підприємцями, які мають енергію, життєву силу та завзятість, щоб продовжувати адаптуватися та змінювати свій бізнес, а отже і свою економіку набагато краще, ніж європейці чи японці.
Якщо США стануть більш схожими на Європу з досить поширеною мережею соціального забезпечення, виплатами безробітним, Medicare, що коштуватиме їм додатково 1,2 трильйона доларів за 10 років, я не знаю, звідки вони візьмуть ці гроші. Якщо США підуть цим шляхом, вони стануть повільнішою економікою, навіть після того, як приватне підприємництво буде брати гору. Що потрібно зробити США, щоб зберегти глобальну першість? 21 століття буде змаганням за першість у Тихоокеанському регіоні, тому що саме там буде відбуватись зростання. Саме звідти походитиме основна частина економічної сили земної кулі. Якщо США не втримують свою позицію у Тихому океані, вони не зможуть бути світовим лідером. Основні інтереси Америки вимагають, щоб вона залишалася переважаючою силою на Тихому океані. Відмова від цієї позиції призведе до зменшення ролі Америки в усьому світі. Щоб тримати позиції в Тихоокеанському регіоні, США не повинні допустити, щоб їхній бюджетний дефіцит став критичним. Якщо він стане критичним і з будь-якої причини почнеться втеча від долара, і банкіри, і всі хедж-фонди, і всі прийдуть до висновку, що США не збираються боротися з цим дефіцитом і почнуть виводити свої активи, це означатиме справжні проблеми. Американський борг – це те, що турбує мене найбільше, тому що він абсолютно точно вдарить по самому серцю глобального лідерства Америки. США не повинні допустити, щоб їхнє опікування Близьким Сходом, Іраком, Іраном, ізраїльтянами та нафтою дозволило іншим, особливо Китаю, потіснити їхні інтереси в Південно-Східній Азії. Китайці не відволікаються, вони шукають енергію крізь і вони заводять друзів крізь, в тому числі і тут.